Вітаю вас, панове! Якщо пам'ять мене не зраджує, то в Маркса є якийсь там публіцистичний твір під назвою «До єврейського питання». Але позаяк Маркс сам був євреєм, то не думаю, що цей твір особливо оригінальний, як на той час, а відтак, що він вартий уваги. Проте, принаймні, з моменту його публікації, тобто з 1843 року, доволі часто лунає це словосполучення «єврейське питання», в яке щораз вкладається новий зміст. Аж до анекдота. Єврейське питання – це таке питання, на яке відповідають іншим запитанням. Зрозуміла річ, політично активні євреї вважають цей анекдот антисемітським, позаяк у ньому підмічена їхня національна риса, і хоч це непогана риса, яка вказує на вміння дипломатично вести дискусію, проте вони воліли б, щоб жоден неєврей не вивчав національного характеру євреїв. Позаяк ці активісти остерігаються, що внаслідок такого вивчення євреї як народ стануть менш захищеними перед неєврейськими народами. Це така звичайна перестраховка. А позаяк для автора цього каналу єврейський народ є надзвичайно привабливим об'єктом для вивчення його національного характеру та культури, то, судячи з коментарів, багато ентузіастів боротьби з антисемітизмом готові поставити його до стінки. Щоправда, йдеться про євреїв низького рівня інтелекту, тоді як євреї високоінтелектуальні до таких людей, як автор, ставляться з повагою, можливо, внаслідок їхнього належного рівня культури. І цікавим для мене єврейський народ є не тому, що нібито я маю до нього якусь упередженість, як це вважають деякі ентузіасти боротьби із антисемітизмом. Насправді ж, це абсолютно не відповідає дійсності. Цікавість до феномену єврейського народу в мене прокинулася після знайомства у 1985 році із одним радянським дисидентом Миколою Клочком, який ще юнаком у 1953 році став політв'язнем. Під час хрущовської відлиги був літературним критиком у Києві, а на час нашого знайомства учителював у Припутнях на Чернігівщині. Микола Клочко сказав про євреїв такі слова, які ніколи мені не зникали з пам'яті. Євреї є каталізатором усіх світових процесів.
Тобто йдеться про народ, який пришвидшує хід усієї історії людства. Для того, щоб це дійсно було так, потрібно, щоб у цьому народі часто народжувалися люди, які є представниками неба і представниками пекла. Коли читаємо Євангеліє, бачимо там і тих, і інших. Як сказав Христос фарисеям: «Я з неба, а ви із підземного світу». На церковнослов'янській мові це буде так: «Я із вишніх, а ви із нижніх». Святий Василій Великий та святий Домінік Гусман – це великі євреї з неба. Маркс, Кісінджер, Каганович, Троцький – помітні історичні євреї з підземного світу. В інших народах можна знайти те ж саме. Проте в інших народах відомих людей на душу населення є значно менше, аніж серед євреїв. Тому що серед єврейського народу дуже поширеним є високоінтелектуальний тип із практичним мисленням. Тип, який здатний випереджати інших людей у досягненні економічного та політичного успіху. Це по-перше. По-друге, євреї є розсіяним народом, і ця розсіяність навчила їх національному колективізму. Парадоксально, але факт, розсіяність євреїв згуртувала, як не згуртувала жоден інший народ. Переважно завдяки цим двом факторам єврейський народ став найбільш успішним на планеті на нинішній день. Я не кажу нічого про державу Ізраїль, у якій сконцентровано лише незначний відсоток євреїв. Українців та поляків також багато розсіялося по світу, проте мало хто із них при цьому залишився українцем та поляком. Мало хто не асимілювався серед місцевого населення, а євреї переважно залишилися євреями, за винятком тих винятків, які щиро прийняли християнство. Звичайно, про криптоєвреїв мова не йде. Ви скажете, для чого, мовляв, нам на цьому концентруватися? Сконцентруйтеся краще на недоліках та перевагах власного народу. Але, панове, євреї у нашій країні давно вже є політичною титульною нацією, і щоб не помічати цього факту, потрібно сховати голову в пісок за прикладом африканського страуса. Тому ми просто не можемо ігнорувати їхній національний характер, їхній менталітет, їхні плюси і мінуси.
Щоб стати такою титульною політичною нацією, потрібно було, щоб українці себе мислили представниками багатонаціонального народу України, а євреї представниками єврейського народу. І таким чином з'явилася разюча нерівність у національній самосвідомості. Але потрібно дивитися в корінь кожного дерева. Тобто насамперед ми маємо зрозуміти хід всіх світових процесів, адже вони йдуть відповідно до загальної психології людства, а не окремого народу. А єврейський народ є лише прискорювачем цих процесів. Надважливими рушіями усіх світових процесів є не лише добро, але й протилежне йому зло. Тому, щоб зрозуміти хід світових процесів, ми повинні зрозуміти, чому Господь Бог, який є найвищим добром, допускає існування диявола та демонів. Чому не закриє їх у пеклі назавжди? Це питання, до речі, дуже часто піднімають атеїсти. Одного разу на засіданні НКТ «Бойківщина» в Дрогобичі відомий мовознавець Ярослав Радевич Винницький розповідав такий випадок. До сільського священника прийшли його прихожани і запитали: «Отче, навіщо Господь Бог створив гадюк, жаб, скорпіонів, гусінь, мишей, щурів, мух, комарів та іншу подібну нечисть?» Священник трохи подумав і відповів: «Для того, щоби цього не бракувало». На перший погляд, ця відповідь нам здається кумедною, проте у ній є мудрість. Всі перелічені істоти є символами зла, існуючого в світі. І якщо людина не бачить зла, вона не розуміє, що зло – це річ погана. У раю, де не було зла, дерево пізнання добра і зла було забороненим, але на землі, де зла занадто багато, воно потрібне лише для того, щоб бути переможеним добром. Уявіть собі, панове, два надпотужні магніти, і по центру між ними в залізних автомобілях їдуть люди. Як тільки водій такого залізного автомобіля відхиляється від цього центру дещо вбік, їх відразу ж починає притягувати один з цих магнітів. І ці великі магніти – це небо і пекло, Бог і диявол. Це і є схема всього процесу, яким рухається людство. При цьому в залізних автомобілях їдуть не лише окремі особи, але й цілі народи.
І якби не існувало пекельного магніта, людство віддалилося б від найвищого добра, не ризикуючи при цьому потрапити у величезну халепу. Ось чому Господь Бог до певного часу не знищує зло на нашій планеті. У Біблії описаний такий випадок. Патріарх Яків, прабатько євреїв, викопував криниці для худоби. Сусідні филистимляни їх засипали, і засипати криницю легше, ніж викопувати. Проте, оскільки Яков весь час очищав від піску свої криниці, засипані филистимлянами, вони не витримали такого навантаження, психологічного навантаження, і сказали: доки ми будемо робити цю даремну роботу, вона не дає нам жодної користі. Після того вони залишили Якова в спокої. Це є урок для нашого народу, панове. Ми повинні відкопувати всі наші криниці національних вартостей, засипані різними політичними опонентами, і не дивитися на те, що опоненти є наразі сильнішими. Отож знову на деякий час можуть засипати наші криниці. Ми їх знову відкопаємо, панове. Коли національна меншина стає політичною титульною нацією в чужій країні, це вже є ненормальна річ для етнічної титульної нації, тобто для відповідного народу. Навіть у тому випадку, якщо якась національна меншина приносить цій країні економічне процвітання, відповідний народ все одно опиняється в зоні великого ризику для самого його існування. Адже де є гарантії, що замість глибоко позитивних представників цієї національної меншини, які стали справжніми патріотами даної країни, не прийдуть до влади представники цієї ж національної меншини, які є пекельними особами, і ці пекельні особи не запровадять у цій країні якусь форму геноциду? Адже якщо у певній країні, відповідно до законодавчих механізмів, які встановила ця національна меншина, влада обирається майже винятково із її представників, тоді рано чи пізно до влади прийде хтось із таких пекельних осіб, і новий володар може просто продати цю країну якійсь сусідній країні, якомусь потужному загарбнику, тобто допомогти її поневоленню за певну винагороду.
Ви можете сказати, що також теоретично є можливим прихід до влади якоїсь пекельної особи із представників титульної етнічної нації, особи, яка, скажімо, може переслідувати національні меншини. Але в цьому випадку, панове, національні меншини знайдуть собі захист з боку тих країн, чиїми представниками вони є. І цей диктатор розумітиме, що утримання його влади залежатиме від його людського ставлення до представників національних меншин. Тобто такі його дії будуть цілком контрольованими. У тому ж випадку, якщо диктатор, представник нацменшини, нищитиме титульну націю, тоді вона не матиме заступника в цілому світі, бо немає іншої держави, у якій би вона мала владу. Усе сказане свідчить про те, панове, що нам необхідно починати все спочатку із врахуванням наших історичних помилок. Якщо нова конструкція автомобіля під час випробування виявляється ненадійною в керуванні, її в жодному випадку не дають серійний випуск. Навпаки, конструктор працює над нею й надалі, щоб усунути недоліки. Якщо літак певної конструкції часто зазнає авіакатастроф та інших аварій, його знімають із серійного виробництва. Але у нас в Україні вічні політичні, соціальні, економічні проблеми, і ми не задумуємося про те, що конструкція нашої країни, тобто сама наша Конституція, має серйозні вади, такі вади, як, скажімо, теоретична конструкція корабля, у якому передбачені невеликі вільні отвори для проникнення води в трюм. І це все для нас дуже природно, панове. Позаяк наша Конституція – це результат компромісу між патріотичними і українофобськими силами у парламенті, який її приймав. Українофоби передбачили отвори для проникнення води в трюм нашого державного корабля, а патріоти з цим погодилися, бо у них на той час не було іншого виходу. Корабель може бути в усьому іншому цілком досконалим, але ці отвори, передбачені його конструкцією, обов'язково призведуть до його затоплення, тоді, коли дещо зносяться постійно діючі помпи для відкачування води.
Отож і ми у наш час хвалимо свою Конституцію, звертаємо увагу на переваги нашої Конституції і не бачимо, що у ній передбачені отвори для постійного проникнення води в трюм державного корабля. І ці отвори, панове, вони мало не затопили корабель України у 2022 році. Це був для нас найгучніший сигнал СОС на предмет катастрофічності самої нашої Конституції. У цьому відео я не можу розповісти про те, які зміни мають бути внесені до Конституції, або якою має бути нова Конституція. Це занадто широка тема, тема, яка не лише не вписується в даний формат, але й тема, яку не повинна вичерпувати одна людина. Але вже зі сказаного, думаю, всім зрозуміло, що зміна Конституції на всенародному референдумі – це надважливе завдання, яке стоїть перед українським народом. А щоб такий референдум народові ніхто не заважав провести, нам необхідно обрати президента українця за національністю, не пов'язаного родинними та бізнесовими зв'язками із олігархами, президента, за яким не стоять олігархи. Я розумію, хтось у коментарях відразу напише, а чому не єврея? А тому, панове, що євреїв синагога гуртує набагато краще, аніж церква гуртує християн. І якщо єврей у тій чи іншій мірі зв'язаний із синагогою, то тим він зв'язаний із олігархами на зразок Коломойського, Боголюбова і так далі. Якщо ж єврей взагалі є атеїстом, то тим більше він буде зв'язаний із олігархами, позаяк у нас в Україні є немало олігархів-євреїв, які є атеїстами. Звичайно, є у нас і російські олігархи на зразок Новінського, який є дияконом УПЦ московського підпорядкування, і прихожанин цієї деномінації також не повинен бути президентом України. Національність нашого президента повинна бути підтверджена документально по всіх чотирьох лініях предків, а його віросповідання також є важливим, позаяк релігія і національне питання – ці речі є тісно переплетені. І тільки такий вибір буде єдино можливим засобом розірвати замкнуте порочне коло, адже лише тоді цей президент не лише не буде блокувати належні починання знизу, але й сприятиме їм у міру власних повноважень. Решту зробить сам народ. За власною ініціативою збере понад 2 мільйони підписів, які вимагає нинішня Конституція для її зміни. Адже яблуня обов'язково родитиме яблука, якщо огородити яблуню від свиней, які підривають її коріння.